Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої. Злої не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати. Спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив ти, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.